Наші вітання шановному товариству. Ми вирішили продовжити наші бесіди і трошки поговорити про те, чому ж Росія так прагне завоювати Україну, ну, принаймні, от останні 100 років. І знову таки, повертаючись до питання попередньої російсько-української війни, яка сталася 104 роки тому, мусимо говорити про те, що тоді російські більшовики, так само як і прихильники Російської імперії, прагнули одного. Для більшовиків це стояло гостріше, але все одно. Це вирішення проблеми продовольства. Продовольства, якого не вистачало. Була просто продовольча криза, яку намагалися подолати саме завдяки того, щоб пограбувати українських селян, забрати в них продовольство і таким чином нагодувати російську людність і забезпечити собі політичну стабільність.
Ну да, але ж це привело до того, що Україна отримала голодомори. Так, причому вони намагалися не тільки ограбити українське селянство, а й знищити його як таке. Почалась колективізація, боротьба з заможним селянством, тобто от, знищення основи продовольчої, яка була, тобто знищення можливості України забезпечувати Російську імперію, Росію як таку, і Радянський Союз продовольством. Тому продовольчі проблеми в Радянському Союзі не проходили ніколи. Я добре пам'ятаю, що полиці магазинів майже завжди були порожні. Пам'ятаю, що навіть в 80-х роках черги за хлібом. Просто хліба не можна було купити. Черга стоїть, хліба немає. Ну, є надія, що привезуть. І, в принципі, якщо так згадати, то це була одна із візитівок СССР, це черги. На Заході таких черг ніколи не було. От. І зараз ми, якщо бачимо чергу на Заході, то ми згадуємо Радянський Союз. От. І, в принципі, я добре пам'ятаю, що, наприклад, ще в великих містах можна було купити варену ковбасу, наприклад. В сирокопчену можна було купити тільки, вона була тільки в спеціальних кіосках там, чи спеціальних пунктах для еліти партійної, для партноменклатури. От. Просто в магазині купити її було неможливо ніде практично в Радянському Союзі. Я добре пам'ятаю, я працював в НІІ, їздив у відрядження в Москву, тому що міністерство було в Москві, і мені замовляли кофе, замовляли апельсини, тому що цього в Києві взагалі неможливо було купити. В Москві можна було.
Я добре пам'ятаю ковбасні поїзди, які по Росії розвозили продукти із Москви, тому що в глубинки просто не було що їсти. Так що їх так і називали ковбасні поїзди. І це було практично встановившийся термін в Радянському Союзі. От. Це показує, що радянська ідея — це ідея про те, що всі були бідні, всі були голодні. Що можна було ж залишити українське селянство в покої, воно дійсно прогодувало би всю імперію. Але його просто знищили.
Ну, ми повинні собі давати звіт, що з часів незалежності, в 90-х роках, зокрема, саме Україна була основним споживачем російських природних ресурсів, російської нафти, російського газу. І для Росії з економічної точки зору втратити цього споживача було, ну, недопустимо. І тому, власне, одна з таких ключових причин саме того, що Крим було анексовано в 2014 році, полягає в тому, що просто в шельфі Чорного моря в Криму було знайдено нафту. І Росія просто не могла дозволити собі дозволити Україні цю нафту видобувати і, відповідно, втратити залежність. Плюс ми повинні розуміти, що, звісно, подальша війна, війна на Донбасі і навіть сучасне вже таке от загальне вторгнення, масштабне вторгнення, це просто продовження тієї самої речі, поставити Україну назад в економічну залежність від Росії.
Так, і ми отримали анексію Криму у 2014 році, і Росія тут же привласнила собі вишки Бойка, які тут же почали добувати Росія. Для Росії українську нафту з українського шельфу. І тільки зараз Україна почала знищувати ці вишки.
Ну, власне, тоді ми мусимо констатувати той факт, що в Харківській області також знайшли нафтові родовища, і це один з мотивів російської спецоперації, щоб знову-таки не дозволити Україні видобувати власну нафту і стати незалежною в цьому плані від Росії. І ми повинні розуміти, є ще значна ідеологічна складова, але про це ми поговоримо вже наступного разу.